Ну що ж, в цьому сезоні він готував насіння перцю до пророщування п'ятьма різними методами. Тож, от підсумки. Найкращі результати дали три методи, і перший – це замочування в епіні – сім з семи. Дуже швидке проключування, сильні паростки і виглядають вони найкраще. Другий – замочування в трьохвідсотковому перекисі водню, також сім з семи. Теж швидко проросли, а хоча один паросток не скинув лушпиння, що уповільнило його розвиток, а інший проріс і одразу помер. Але це, скоріш за все, не вина методу. Третій – пророщування на вологій серветці під плівкою. Теж сім з семи. Дуже зручно. Бачиш, як росте кожна насінинка. Єдиний мінус – треба дуже обережно їх пересаджувати, щоб не пошкодити насіння і щодня провітрювати на десять-п'ятнадцять хвилин. Але усі три методи працюють, та усі три чудово себе проявили. Метод попереднього прогрівання – шість з семи. Але один паросток не має листя, лише стебло. Ще один не скинув лушпиння. Можливо, проблема в самому насінні. Найгірше в нас спрацювало просте замочування в теплій воді. Лише чотири з семи проросли. Ну що ж, робіть висновки, а повні відео по кожному з методів будуть на сторінці.